Дозвольте, я трошки помрію, бо, на жаль, на жаль, колега теж сказав, що криза жанра сьогодні наступає у нас в країні, на Чернігівщині.
У вас є мрії?
Ми це бачимо по деяких районах, що деяких моїх однокласників не знімають з роботи тільки тому, що нікого там поставити головою адміністрації в районі. Тому, що б ми не робили з вами, кого б ми зараз з вами не обрали президентом і про які високі рейтинги не говорили, це, на жаль, еволюційний, чи на щастя, еволюційний процес, який буде ще декілька е, виборчих періодів тривати. Е, Хочеться, звичайно, мріяти. Ось я так намалював таку для себе схему. Ми е, ще в дев'яносто восьмому році я був в Німеччині, і вони дивились на нас і чи то сміялись, чи то просто запитували. Сказали, ну як, от скажіть, будь ласка, як у вашому <laughs> політикумі відбуваються такі речі, комуністи з олігархами разом, і, скажімо, там, націоналісти разом з центристами і так далі. Тому я, в принципі, мрію про те, що прийде час, і от в центрі, електоральному центрі такому, у уподобанні українських українців, буде, буде об'єднана така, знаєте, кадрова сильна команда, прагматична, ліберально-демократична, яка поведе нашу країну вперед, нарешті. Е, унікальна є ситуація зараз в країні, коли ми маємо цей крок перший зробити, бо у всьому, в принципі, цивілізованому світі є лівий блок політичних сил, які постійно нагадують владі е, про соціальні стандарти, про те, що нижче не можна е, яких опускатися, скажімо, навпаки, щоб влада не забувала е, і думала завжди про той рівень мінімальних до, е, стандарту для людей. І є, звичайно, права, праві сили, які, е, ну, знаєте, сьогодні я б, скажімо, до лівого центру ка пе у і ес пе у, скажімо, з їх ідеологією би відніс. В правому секторі сьогодні в мене це свобода, ну, скажімо, я маю на увазі націоналістичні організації, які, в принципі, повинні постійно нагадувати нам про мовні питання, про національну цілісність, про, про ті речі, які не можна втрачати, щоб позбутися потім державності.
А оці всі сили, якщо вони не об'єднаються, і БЮТ, і Удар, і, і той же, і якщо брати наш е, регіональний спектр, і Ер Пе Ел, і Демальянс, і партію регіонів, і Солідарність, якщо вона у нас тут є, і, звичайно, вона зараз буде е, кимось представлена. Ось де кадри знаходяться, які, в принципі, при певній, якщо відкинути всі ці політичні їхні, скажімо, забарвлення, бо ми ж розуміємо, що система влади була така, що в партію регіонів приймали як в комуністичну колись. Ти спочатку в партію приймаєш, тоді тобі дають посаду. Ну, було це, і треба визнати, що це, слава Богу, ця практика тепер, сподіваюсь, для сьогоднішньої влади буде неприпустима, тому що е, якщо сьогодні будуть спочатку заставляти в БЮТ вступити, а потім в, на голову адміністрації, то, звичайно, через рік буде новий Майдан, або через півтора і так далі. Тому це така моя мрія, що я все-таки вірю в те, що пройде декілька виборчих періодів, і настане такий час, коли ми не будемо дивитись на, скажімо, на, на прапори, а буде, е, в першу чергу, патріотизм і професіоналізм. Це ті перші два критерії, які е, будуть формувати владну команду на всіх рівнях України. І таким, тільки таким шляхом, на мою думку, ми зможемо рухатися вперед к ринковій економіці, к цивілізованим європейським стандартам. І, і діти, і наші, і онуки наші будуть еліті за це вдячні.